Чи вручать Фірташу, який ховається за кордоном, підозру особисто в руки? Чи компенсує заарештоване збитки державі від його махінацій, враховуючи, що сума арештованих активів в рази менша від поцупленого? Про це розпитаємо у нашої співрозмовниці, це Альона Матвєєва, речниця Бюро економічної безпеки України. Вітаю, Альона.
Вітаю вас.
З Фірташем, на жаль, пов'язані багато історій, тож, якщо можна більш детально, що саме заарештували, наскільки ці активи є ліквідними і чи дійсно це мільярди гривень?
Так, звичайно, заарештовані були корпоративні права, накладено арешт на корпоративні права, вартість загальна їх 7,4 мільярди гривень. Тобто, якщо ми говоримо про газову схему і підтверджені цифри, да, те, що за 2021 рік було вкрадено, і це підтверджує експертиза, це 4,2 мільярди гривень. Тобто тут ми можемо говорити, що вже можна перекрити, да, відшкодування саме корпоративними правами ті, які були арештовані. Але тут трошки довший сам процес. Зараз ми говоримо, що накладено арешт. Тобто Фірташ, по суті, все ще є власником цих компаній, але він вже не може приймати рішення, змінювати керівників, продати, орендувати. Тобто от він є власник, але нічого з цими корпоративними правами і з цими підприємствами зробити не можу. Це сума 7,4 мільярди гривень, це близько 100 підприємств. Далі відбувається вже, якщо рішенням суду буде вирішено, що Фірташ втрачає як власність це підприємства, то вони передаються в Арма, і вже далі Арма вирішує там їх продавати, їх переоцінити. І знову ж таки, коли накладалося арешт, сума ця 7,4 мільярди взялася з того, що ми говоримо по документах, скільки воно коштує. Коли вже в Арму потрапляють корпоративні права, то вони вже переоцінку роблять, можливо, вони будуть дорожчі, можливо, дешевші, ну і там вже визначають, їх продати чи щось з ними зробити, але кошти, які будуть виручені в будь-якому випадку, будуть передані в державний бюджет і буде компенсація за відшкодування.
Альона, ви сказали, що Фірташ не може зараз керувати цими активами. Оці підприємства – це все підприємства, які спрямовані на газопостачання. Наскільки ця історія може вплинути на майбутній опалювальний сезон?
Це підприємства не про газопостачання, тому що якщо ми говоримо про облгази, це акціонерні товариства, і там багато власників, тобто це інше. А щодо опалювального сезону, дивіться, ну справа доволі довга, да? Вона з 2016 року були махінації, і слідство розпочалося в жовтні минулого року, тобто і вже саме слідство довго триває.
І там саме користуються облгази тим, що регіональна газова компанія, тим, що то там є соціальна складова. І вони розуміють, що типу, ну, найжорсткіші міри до них не застосовуються там з тих причин, що не можна взяти і залишити там область без газу. Наразі слідство триває, але облгази продовжують працювати. Тобто ми не можемо сказати, що опалювальний сезон в безпеці то не до нас, але те, що наразі розслідування ніяк абсолютно не впливає на початок опалювального сезону і закриття облгазів або там переривання їх роботи, то ні, вони працюють.
Альона, ми говоримо про те, що ця схема працювала роки, принаймні 6 років. Про це можемо говорити. Хто цю схему давав їй можливість працювати? Це виключно бізнес-зв'язки, це державні чиновники. Яким чином так довго вона могла працювати?
Ні, це виключно бізнес і виключно бізнес Фірташа, тому що схема ця працювала завдяки там облгазам, да, і компаніям Фірташа, таким як є енергія, на яку виводили, через яку виводилися гроші, яка теж є компанія, яка постачає газ, на неї відправлялися гроші, передплата 100% за газ, але постачалося з неї тільки 30% газу, і вже через цю є енергію виводилися гроші далі. Ну, а з державної компанії газ відбирався у 100% обсязі, а навпаки сплачувалось тільки 30%. Тобто ця величезна схема, в якій було задіяно 20 облгазів, які теж належать Фірташу, були задіяні виключно бізнес Фірташа.
Добре, коли ми встановимо, ви, я маю на увазі, встановите цей факт злочинної діяльності, що буде далі? Далі ви маєте підготувати цю справу до суду, далі мають чергове обвинувачення виставити Фірташу, це у вигляді підозри, особисто йому мають вручити. Як це буде далі відбуватися?
Дивіться, у цій схемі ж був задіяний не тільки Фірташ, да, і ми вже працюємо, то слідство йде, і вже вручено 15 підозр. У нас вже 7 є 7 людей, які знаходяться під арештом, там, з правом внесення застави. Самому Фірташу підозра прописана, але офлайн ще вона не може бути вручена, тому що він знаходиться за кордоном. Але наразі Офіс Генерального прокурора співпрацює з закордонними правоохоронними органами для того, щоб мати можливість, тобто там дуже така довга схема, по якій, щоб за кордоном йому все ж таки вручили підозру. Ось, і після цього знову ж там є суд, є там можливість екстрадиції, ну, подавати на екстрадицію. Тобто там такий нешвидкий шлях, коли людина знаходиться за кордоном, для того, щоб притягти її до кримінальної відповідальності.
Та і в мене особисте запитання, а як тепер буде відбуватися оце змагання або суперечка між Україною і Америкою? Хто буде стояти першим в черзі на те, щоб отримати пана Фірташа для судових процедур? Америка чи Україна?
Це не наша компетенція, тому це питання я коментувати не можу.
Зрозуміло, але тим не менше, ті активи, на які зараз накладений арешт, ви сказали, що вони будуть працювати, чи будуть і далі працювати, чи будуть з вашого боку або з боку державних контролюючих органів особлива увага до того, як вони саме працюють, для того, щоб Україна, знову ж таки, не відчула негараздів під час того ж підготовки до опалювального сезону.
Ну, ми щодо нашої уваги, то ми продовжуємо слідство, слідство не завершено. І якщо ми говоримо про те, що перші підозри були в травні, наступні підозри ми вже маємо ще плюс 3 підозри, тобто і скільки ще буде підозрюваних, точно сказати не можна, але слідство триває і безпосередньо працюють облгази, хоча ми проводимо слідчі дії, вивчаємо підозри, але облгази продовжують працювати. Ось там відбуваються певні зміни, але знову ж таки там те, що стосується нас, тобто ми все ведемо в рамках своєї компетенції і все продовжує працювати.
Зрозуміло. Ну і знову ж таки питання до антимонопольних органів, але тим не менше, наскільки ця викрита схема може змінити ситуацію на газовому ринку? Наскільки ми можемо сподіватися, що в майбутньому таких історій більше не буде?
Ну, це вже більше про передбачення, не можу коментувати.
Альона, дякую вам. Спасибі за те, що були з нами на зв'язку. Альона Матвєєва, речниця Бюро економічної безпеки України. Ми з нею спілкувалися про підозру, яку було виставлено, кілька підозр, які було виставлено імперії пана Фірташа за те, що відбувалося впродовж років на газовому ринку України.